Я е, військовий, е, ось, хоча я зараз не виглядаю як військовий для вас, так? Можливо. Я е, е, в цивільному житті, я прийшов з цивільного життя, я був викладачем університету будівництва архітектури, я архітектор, е, і так само як активіст, веган і тому подібне. двадцять п'ятого лютого я пішов добровольцем е, на фронт, у мене був план, я знав, що буде вторгнення. Якщо так коротко, я не знаю, складно вкласти там досвід річний е, в там кілька слів, но е, перше, я, звісно, готувався. Тобто я був достатньо підготовлений до цього досвіду, е, який буде. Е, я не був готовий до масштабу цього досвіду. Е, ось, і, мабуть, до інтенсивності. Ось, тому що, мабуть, найскладніше, для мене дуже важливо і для будь-якої людини інтегрувати той досвід, який ти отримуєш. Ось, те, з чим я стикнувся на фронті, ось ця неможливість інтегрувати, тому що тобі навалюється новий досвід, ще більш яскравий. Ось. Треба розуміти, що так, досвід, який на певній інтенсивності отриманий, має бути так само такими ж співмірними засобами інтегрований або розплутаний. Ось, для мене це було, ну, скажімо, непросто. І зараз теж непросто. Ось, що мені допомогло на самому початку? Перше, як я вже сказав, я був достатньо готовий за рахунок там різноманітних психотехнік, за рахунок там досвіду проживання там смерті, за рахунок того, що я в п'ятнадцятому році був як волонтер там в АТО кілька днів. Тобто мені це допомогло. Мені допомогли медитації, от, е, мені допомогла йога, цигун, е, от, тілесно орієнтована терапія, спасибі <laughs> Олексію, теж я коли була можливість, і зараз е, ось це застосовую. От, е, е, треба розуміти, що на війні ти отримуєш, різні люди отримують різний абсолютно досвід і різна його глибина, так? Е, звісно, найскладніше, коли ти, ну, наприклад, знаходишся під обстрілами, там півдня ти лежиш просто в окопі і просто молишся, молитва, мантра, медитація дуже допомагають е, в цьому. І е, якби ти бачиш, що люди, вони не готові до цього поштовху смерті, да, як писав Кастанеда. Е, і смерть виштовхує людей в сферу справжнього. В чому проблема, я вважаю, основна травматизації? Тому що на фронті світ справжнього. Чому він світ справжнього? Тому що ти тут і зараз, не тільки тому, що ти дійшов до цього, не тільки тому, що ти там медитуєш чи там щось робиш, такі психотехніки, якісь там самовдосконалення, там якісь самонавіювання, а тому, що від твоїх дій залежить е, твоє життя, залежить життя побратима і залежить виконання місії.
І зрештою ти доходиш до того, що не, не, не страшно, для мене, наприклад, було не так страшно загинути, так, тому що е, якби смерть – це філософське таке поняття, яке я вже там проживав частково. А для мене страшно було е, не виконати місію, і що загинуть твої побратими е, через тебе, ось, через твої неправильні якісь дії. І тому я розділяю два типи там страхи. Є страх, який дійсно тебе там паралізує. Це в багатьох от цивільних я спостерігав. Вони намагалися продовжувати ті неперервності, ті інтенсивності, які вони робили до того, так? Там, наприклад, влучання, там, ну, на, на фронті це теж спостерігаєш, от в сірій зоні на нулі, коли там приходиш, село розбомбили, а там якийсь дідок вийшов і там граблями продовжує сапати свою там грядку. Тому що він просто звик до цього, він кожен ранок сапає грядку. Там вирви, я кажу, діду, може забрати там тебе, або там зустрічаю в сірій зоні там жінку, яка там каже, може вас забрати? Ні, ні, у мене там корова, там, а у неї там прильоти йдуть, Б М П в сусідній посадці ворожа там криє. От, таке було. Людей цих, якби, страх і неприйняття, вони не вивезли, якби, війну, не зрозуміли, що змінилося. А виходить, що звичний світ перетворюється на англійською warfare, так, дуже отак от різко, швидко. Тобто людина думає, стріляють десь там далеко ще, через секунду е, цей артилерійський вогневий вал переноситься на вашу вулицю, і це вже ваша реальність, яка швидко змінюється. Ось, тому а, є різна глибина переживання. Я знаю по своїм бійцям теж, і в мене гинуть, продовжують гинути побратими, з якими я служив. От на цьому тижні загинув командир взводу інженерно-саперного, з яким ми пройшли цей рік. Якби треба завжди пам'ятати це теж, що за кожним клаптиком, ось це, який малюють, е, да, це е, стоять чиїсь життя і стоять чиїсь поранення. От. То є різна ступінь. Одна справа, коли ти переживаєш там обстріли, і, а інша справа, коли там влітає там снаряд тобі в окоп, і там рештки твого товариша хлюпають тобі в обличчя, да, там, і так далі. Це різна абсолютно ступінь травматизації. Ось. Е, і звісно, що тут е, якби треба перейти в іншу форму страху, страху, який тебе мотивує щось робити. От. Тобто завжди перетворити в дію в якусь. От коли у нас були складні моменти, коли ми потрапляли там в танкову засідку, наприклад, коли танк по нам вів вогонь, коли ми там були, а ми були просто на пікапах, то а, ти просто перетворюєш це на дію. Максимально зробити послідовність дії, цьому допомагає вишкіл, цьому допомагає твоя підготовленість і багаторазове відпрацювання якби дій. Тому, а, завершуючи, я би сказав так, е, я продовжую йти в глибину військової історії, зараз теж не менш складно, просто інший параметр тої інтенсивності, яка відбувається. Я розробив для себе програму повернення, так само, хоча йду далі в глибину. Е, ось це і поновлення Цивільних практик якихось, зв'язок обов'язково має бути з цим цивільним якби, життям, так? Багато хто не може повернутися з військових, от я дивлюся, мої студенти, архітектори, теж багато пішли на фронт, частково по моєму прикладу, бо я ж їхній викладач, я викладав архітектуру і інженерію в КНУБА, Університет будівництва архітектури. І я дивлюся, що багато з них не можуть повернутися. Вони приїжджають от недавно буквально, і вони кажуть, там, нам не, не затишно з цивільними, ми хочемо назад на фронт. Да? Ми сидимо в кафе, а вони говорять, слухай, тут сидить ціла рота чоловіків, які, а, чому вони на фронті? Да? А це говорить мені дівчинка третього курсу, <laughs> яку я навчав архітектурі. Ось, але вона вже там рік в госпітальєрах і там витягає двохсотих, трьохсотих. Тобто, з чим це пов'язано? З тим, що коли вони повертаються в світ соціального, а світ соціального – це світ несправжнього, тобто там, де... Що, що значить справжнього і несправжнього? Це мається на увазі, що на фронті, як я казав, від тебе залежить, від кожної твоєї дії, так, залежить. А в цивільному житті можна робити що завгодно і не сильно відчувати ту відповідальність. Так? Ти можеш з кимось посваритися, ти можеш когось кинути, там, типу, і не сильно це на видимому, я не кажу зараз про кармічні, якісь кармічні речі. Це не сильно, типу, вплине, да? А там на фронті це вплине, да? Тобто ти е, не вирив достатньої глибини окоп і ти маєш трьохсотих, так? Е, ну, або, наприклад, да? Ти не замаскував позицію, це твоє рішення командира. Тут ще, ну, якби у командирів іде інший рівень трошки, да, я ж кажу, бо у солдата він відповідає за себе і за побратимів. Плюс у солдат ще є така річ, як нескінченна помста, тому що коли гинуть твої побратими, це перетворюється в помсту, і у мене багато знайомих, які з чотирнадцятого року, я знаю, бо я рахую, що війна десь з чотирнадцятого року, у них іде цей рахунок ніколи не буде закритий. Вони вбивають за того, за того, потім гине ще їхній побратим, вони вбивають за того, бо вони не стають, вони не вбивці, як тут правильно сказано, це якби їх робота, але я все-таки відрізняв би є служіння і службу. В армії ти, ти на службі, ти не в, не в служінні. Служіння – це інша трошки річ. От, а, і ось цей момент, їхній рахунок, я знаю, ніколи не буде зак- закритий. І як їх закрити, я вважаю, що це і моя мета тут не тільки там побути на природі, і цікаво це, а, а насамперед це велика наша, і, мабуть, я вважаю, найперша задача, навіть я скажу, як архітектор, навіть більша задача, ніж відновлення України в плані там відбудувати там школи і так далі. Зараз, ви знаєте, Буча там відбудовано декілька вулиць, нам показують ці фотографії, але ніхто не поверне зруйновані долі, ніхто не поверне там цих зґвалтовані там діти, там вбиті і так далі. Вулиця виглядає навіть краще, ніж була, розумієте? Нам потрібно і повернути. Ви знаєте цю статистику, що е, більше військових вкорочують собі віку після завершення війни, ніж е, ті, хто гине на цій війні. Це досвід В'єтнама, досвід Афганістана, досвід Ірака і так далі. І нам потрібно повернути буде цих людей. Тому що зараз я бачу багато е, таких токсичних наративів в суспільстві, ну, наприклад, що там от повернуться військові, наведуть там лад в нашому суспільному житті. Ніхто з військових не поверне, по-перше, багато не повернуться фізично. Так? По-друге, вони не будуть наводити тут ніякий лад. Це ми повинні створити їм умови, щоб навести лад. У них будуть соціальні проблеми, у них будуть психологічні проблеми. Це великий момент. Ви знаєте, навіть в Америці у військових там де безліч соціальних програм, дівчатка бойскаути приносять печиво кожні вихідні і так далі, вони все одно беруть просто і стріляють собі в голову. І ми знаємо, після чотирнадцятого року, як багато військових і моїх друзів теж вкоротили собі віку. Можливо, знаєте, режисер Леонід Кантор, наприклад, який відомий, який зняв там «Війна за свій рахунок», там, Донбас там, і так далі, багато речей, він просто застрелився, да, і ніхто не знає чому. Тобто і так далі. Я не хочу в це входити, але пам'ятайте, що після чотирнадцятого року, як у нас було навіть серед роботодавців таке кліше, що не брати військових на роботу, уявіть собі, да, людина повертається, вона соціально розбита, а вона, він нестабільний. Да? У нас теж була там програма білбордів, що давайте все одно, він гарний механік на фронті. Тобто тут інтегральна проблема. І я вважаю, що мають бути засновані реабілітаційні центри, які мають бути інтегральними, не тільки з точки зору psychology. Я, наприклад, там, е, наслідую шаманські практики, це, до речі, мені допомогло. Моя бойова дримба завжди була зі мною на фронті. Так? Я ж кажу, хоча б десять хвилин медитації в день, от я не міг робити йогу і цигун, да, така вимушена нелюбов до себе. Я не міг завжди харчуватися правильно, я там веган багато років, це мене дуже підтримало, іноді доводилось переходити на вегетаріанство. Да, тобто спасибі, що мене підтримували активісти, екологи, інші там присилали їжу. Ось. Теж це момент такий, війна не така, як, як сказати, зараз війна інша, вона не схожа на жодну іншу. Ми, хто виросли там на фільмах американських і радянських про війну, там, Другу світову, там, «Врятуємо рядового Райана» і так далі. На війні твій досвід настільки інтенсивний, наприклад, ти проводиш операцію на нулі, наприклад, ти проводиш це в три-чотири ранку, поки росіяни не підняли Орлан, да, там градами криють сусіднє селище. Ти, у тебе дуже інтенсивний досвід, так? Ось ідуть обстріли, через дві години ти в місцевому райцентрі по А Т Б катиш візочок, там купляєш, там, не знаю, якісь банани, розумієте? Ну, тобто, це дуже інтенсивний досвід. Це не так, як ти спиш на шинельки в окопі, там трикутні листи пишеш там, чи щось іще. Тобто, зараз дуже інтенсивний, дуже великий інформаційний вплив іде, та? І тому підтримувати екологічно воїнів, правильно тут сказано було, що підтримайте спочатку себе, так? Ось, тому що у нас іде постійна та сама вторинна травматизація навіть того, що ми дивимося ці новини, так, і бачимо, але тут важливо, щоб ми створили, це надзадача. Я вважаю, мають бути десятки, можливо, сотні реабілітаційних центрів. Це не зробить за нас Захід, він не пришле нам якусь е, пігулку, да, чи там своїх там психологів, чи щось іще. Це ми маємо створити. Це величезна надзадача, щоб повернути цих людей просто в суспільство, да, тому що Ви розумієте, людина от із світу цього справжнього, коли приходить сюди, вона або у нас перший варіант, ми повернемо їх, я, я мрію про це, я готовий працювати в цьому напрямку, я готовий ділитися досвідом, як я повертаю себе самого теж. Ось. І е, другий варіант гірший, якщо у нас влаштується купа приватних військових компаній, в яких вступлять ці люди і уїдуть за кордон, бо вони не можуть вже без війни, хоча Пе Ве Ка, Че Ве Ка це зовсім не те. Да, третій варіант у нас е, е, буде, ну, безлад, і люди будуть просто вкорочувати собі віку, і зросте рівень злочинності і так далі. Тобто це, це да, дякую. Я просто, ну, а де ж поділитися, як не тут, да? Тому що якщо це е, хоч комусь там допоможе, або допоможе вам хоча б створити певне уявлення про... Е, Зрозумів, що я не можу передати там свої переживання, ну, там є емпатія, але все одно там те, що кожен пережив, так само кожен солдат або кожен командир, тим паче, да, я зустрічав безліч там і травмованих командирів, тому що я відчуваю, кожна смерть бійця на них відбивається, да, тому що вони беруть цей тягар, беруть це. А іноді гине ж не один боєць, іноді гине там п'ятнадцять в день, наприклад, да, половина твого взводу, ну так. І тому е, просто, а де ж ділитися, як не тут. Тому якщо є ще е, питання, давайте, щоб я не займав багато часу.
А можна в мене питання?
Да.
Е, Питання, яке мені дуже часто задають, коли я десь з кимось отак от зустрічаюсь, е, цивільним, от коли вони бачать військового, особливо там в формі десь в місті, дуже хочеться інколи подякувати. Але виникає питання, як це сприймає військовий. Є певні постулати теоретичні, але чи можна почути безпосередньо вашу думку, як це сприймається, як це краще зробити, чи взагалі це доречно?
А, ну, е, я так скажу, як еколог-активіст, так, я е, сповідую цю релігію матінки природи священної, треба бути в усьому екологічним. Так? Екологічність – це антонім токсичності. Так?
Так.
І тому, а, мабуть, найгірше для військового – це коли до нього проявляють е, жалість.
Жалість.
Е, ось, е, і, ну, там, якщо ви підійдете і будете намагатися йому там купити цигарок чи е, там якось дати йому гроші, ні в якому разі, це буде. Я, наприклад, спокійно сприйму. Я, типу, там візьму і пожертвую там на притулки для корів, да, наприклад. Ось, і я нормально, бо в мене великий рівень прийняття і внутрішньої радості. А, звісно, що військовий, скоріше за все, по-перше, ну, для нього там тактильні контакти обмежені, там, підходити, там, обняти, там, чи цілувати йому чобіт, це буде, ну, по-перше, не, не дуже, скажімо, гігієнічно.
Угу. Угу.
Ось, а, але подякувати, просто підійти. От ми проводимо з іншими ще активістами там веган-вікенди вже там з осені, там вже три-чотири, там, де збираємо на З С У, є така ініціатива «Веган Воїн», там, де ти заповнюєш там заявочку, і мене це дуже підтримало на фронті, взагалі офігенно.
Коли ти заповнюєш заявочку в Гуглі, і тобі присилають ящик там веганських сосисок, всяких консервів, топчик, безкоштовно. І ми для цього проводимо збори. Я там трофеї всякі привозив, ми їх там розігруємо в аукціоні. І от там я е, якби приходжу, і там приходять люди, дякують, наприклад. То люди просто кажуть, там, спасибі, так, спасибі, що ви це робите.
Угу.
От це має бути щиро, розумієте, у військових через те, що смерть виштовхнула, дала йому цей поштовх точки збирання енергії в світ справжнього, то вони е, дуже сильно відчувають цю справжність. Так? Вони це можуть відчувати навіть просто, як ви дивитесь, або як ви проходите, да, або е, ну, от оці от речі, да, е, от, вони відчувають. Ще е, напружує військових, це зараз мені говорять мої друзі, там, які під Бахмутом, це постійні запитання про контрнаступ. Вони е, кажуть, що вже заїжджають, саме вже, вже скоро собаки почнуть говорити, такий, коли контрнаступ, гав-гав-гав. Розумієте? Вже якась бабуся, якась вже там проїжджаєш повз неї, є, коли контрнаступ там? І, ну, це вже перетворилося на якийсь мем, так? Що ніби це контрнаступ, це отак, сьогодні контрнаступ, ніби вже військові винні, що вони затримують, ну там, типа, вибач, ми не готові, там, та коли вже?
Завтра перемога.
Ну, типу, розумієте? І оце от зараз такий, ну, ніхто не розуміє, що за цим стоїть. Подивіться ще раз, як під Бахмутом відвоюють ці шматочки. Оце і є контрнаступ, так? Звісно, у нас є велика внутрішня пропаганда, я прошу на це звернути увагу, це, до речі, справа цивільних, вміти розрізняти інформаційно-психологічні спеціальні операції всередині власної країни. Да, там, ну, вже стало мемом два-три тижні, да, там. Коли ми всі вилікуємося? два-три тижні.
Два-три тижні.
Два-три таких зібрання, друзі, отут в ботсаду, і ми всі станемо здорові і так далі.
В психологічному ресурсі.
Ну, ось, розумієте? І це, це, оце якби не можна задавати. Да, там, ну, я не знаю, там, наскільки там питання, там, що там, чи ти вбивав, от, е, е, якби для мене воно, там, наприклад, не актуальне. Я, наприклад, не знаю, скільки я вбив. Ми там ставили міни, підривали там щось. Для мене там це біосміття, це якби ті, хто обрали неправильні інкарнації, ми повинні звільнити їх від їхніх тіл. Я більше скажу, за що хвилювався. Коли я наносив артилерійські удари, наприклад, для мене найскладніше було наносити шкоду природі. Ось це, бо я знаю, що дерева живі, я спілкуюся з ними, вони всі по-різному говорять. І для мене от зрізати ці сосни, це було найскладніше. Перемикатися на оце військове бачення, коли ти з живої природи перемикаєшся, що це зеленка, будматеріал, укриття, маскування, потенційне місце ворога, перешкода, і потім перемкнутися назад. Ось. І коли я наносив артудари, наприклад, то е, я там сижу з планшетом, з цим тут дрончики, все там, а, пункт бойового управління. І е, я бачу, що дятел зробив гніздечко, ну, типу, це якраз рік назад. І там дятленятка маленьке. Я думаю, як же так? А я наношу, там в посадці сидять ця клята хуйня. І я думаю, ну пофіг на хуйню, да, вони там загинуть рано чи пізно. Але Я нанесу шкоду якимось дятленяткам, якимось хаврашкам, які навіть не знають про моє існування, вони знають про цю війну. От як собака, яка тут, бачите, бігає, вона ж не знає, що у нас війна.
І що таке війна?
Вона просто радісна, щаслива в момент. А?
Він, він відчув.
Ні, ну він відчув, ну він же ж, знаєте, як він е, е, перемкнувся, він тут і зараз, знаєте. Ну, як простий тест на любов, коли замикаємо вашу дружину в шафі на двадцять хвилин, вашу собаку відкриваємо, і хто з них справді радий вас бачити? Так? Дякую.